Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Січень подарував Україні і світові трьох геніїв слова – Василя Симоненка, Василя Стуса і Володимира Сосюру. У всіх трьох імена починаються на третю літеру українського алфавіту і на двадцять другу літеру алфавіту їхні прізвища, що в сумі дає двадцять п'ять, а два плюс п'ять є сім. Священна сімка України. Кількість літер в прізвищах поетів становить десять, дати народження і смерті теж десять. Загальний вік трьох поетів теж дає сімку. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Василь Симоненко. Народився Василь Андрійович Симоненко восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селянській сім'ї в Білівцях Лубенського району на Полтавщині. Дитинство припало на роки війни, було трудним, голодним, зростав Василь без батька, який залишив сім'ю. Мати тяжко працювала, заробляючи горьований шматок хліба. Допомагали дідусь і бабуся. В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Так згадував майбутній поет у поезії з дитинства. Його дитячі враження лягли в основу багатьох поезій, і коли у вірші «Жорна» згадує, як материнські руки тягли за ручку камінь без кінця, то і його дитячим рукам випало молоти на жорнах борошно на хліб насущний. Бабуся і дідусь дуже любили свого кмітливого внука. Їхню любов та турботу пам'ятав Василь до останніх днів свого короткого життя. Може, і не дивно, що дідова смерть глибоко потрясла тодішнього восьмикласника, викликала більші роздуми про суть життя, які згодом вилилися у вірші «Дід умер» та оповідання «Дума про діда». До слів «Дума про діда» далі патріотична і така цікава лірика. Любов до рідної України посідає визначальне місце в творчості Симоненка. І недаремно Василь Симоненко знайшов проникливі яскраві образи, щоб передати силу любові до батьківщини, до рідної української землі. Почуття патріотизму – найсвятіше почуття людини. Кожен з нас любить землю, де народився, виріс, мову, вперше почуту з уст матері, вулицю, на якій зростав. Любить сильно, щиро. А от знайти слова, щоб виразити свою любов, важко, не збиваючись на загальні, трафентні. Василь Симоненко такі слова знайшов. Він зумів передати у «Лебедях материнства» і любові до рідної матері, і любові до прекрасної неньки нашої України у простих, щирих словах. За формою це, власне, колискова пісня, але здається, що створена не матір'ю, а батьком, хоч і має романтичну назву «Лебеді материнства». У ній воєдино сплелися і материнська ніжність, і чоловіча твердість. Головне в поезії – побажання синові вирости справжньою людиною, вірним сином України. У колисковій Лесі Українки «Місяць маленький, промінь тихесенький» мати теж не тільки бажає синові вирости здоровим, бути щасливим, а й битися з недолею, коли прийде час. У «Лебедях материнства» поет у дусі народної творчості малює картину вечора, коли заглядає в шибка казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима, коли танцюють лебеді в хаті, на стіні лопочуть крилами і рожевими пір'ями. Чуєш, як ненька відганяє від синової колиски до саду, просить, аби тихі зорі опустилися синові під вії. Весь світ в очах у матері фантастичний. А далі починається своєрідна розмова поета з сином про те, що він, підрісши, вирушить в життєву дорогу. З дорогою часто зв'язані зміни в людському житті. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу.
Виростуть з тобою приспані тривоги. Поет говорить про зустрічі, які чекають сина на життєвих шляхах, про майбутнє кохання, про друзів, дружину. Все, все може вибрати людина і шляхи, якими піде. Та завше з сином будуть очі материнські і білява хата. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Епітет «білява хата» не тільки передає традиційний білий колір хати, а й наче олюднює її, створює таке враження, наче йдеться про живу істоту людину. Ніколи і ніде не забуваймо, щоб нас у житті не спіткало, може, доведеться і впасти на сухому полі, але прийдуть з України верби і тополі. Спочатку Симоненко був написав «Прийдуть із Полтави верби і тополі», а потім переінакшив. Завершується пісня рядками, як говорить, що можна вибирати друга, дружину і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Для неї жив і творив сам Симоненко. У вірші «Грудочка землі» у людській душі засіваються перші зерна любові до рідного краю, коли ще мала дитина любується природою, серед якої зростає. Ще в дитинстві я ходив у трави, у гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Краса природи зливається з красою рідного слова, пісень замріяних і ніжних, у яких дзвеніло щастя не почате, а співали ці пісні дівчата, які йшли на поле на жнива. Найбільш емоційним та художньо довершеним є вірш «Задивляюсь у твої зіниці», побудований вірш на формі звернення сина до матері України. «Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань». Уже дієслово «задивляюсь» у зіниці свідчить про близькість, тісний зв'язок сина з матір'ю Вкраїною, в зіницях якої поет бачить її буремне минуле, крешуть в них червоні блискавиці.
Революцій, бунтів і повстань. Два рядки, а скільки сказано, не було мирним і щасливим минуле рідної землі. Доводилось постійно виборювати не тільки волю й незалежність, а й саме право на існування, то в боротьбі проти татаро-монгольського нашестя, то у визвольних війнах і повстаннях проти польської шляхти, то даючи відсіч турецьким людоловам, то захищаючись проти русифікованої політики царизму чи сталінської диктатури. Україна для поета найдорожче в світі. Він називає її дивом, своєю молитвою віковою, розлукою, бо ж вічно вона знемагала в боротьбі проти сильніших ворогів, часто майже безнадійний. Як і в інших поезіях, Симоненко говорить, що живе і творить лише заради України. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка й Росії, коли я з тобою говорю. В цих рядках казенна цензура побачила вияв націоналізму, зневагу до інших народів, зокрема російського. Однак ця думка хибна. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. А в ці дні народилися В'ячеслав Будзиновський, український письменник, історик, громадський і політичний діяч, журналіст, навчався у Віденському і Львівському університетах, друкувався з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, товаришував з Іваном Франком, автор спогадів про Василя Стефаника і Леся Мартовича, багатьох історично-економічних праць. Народився в селі Баворів Тернопільського району. В Тернополі одну із вулиць названо іменем В'ячеслава Будзиновського. Олександр Брюкнер, польський філолог, славіст, історик культури, академік Польської академії знань. Навчався у Львівському, Віденському і Берлінському, Лейпцизькому університетах, був доцентом Львівського та професором слов'янських мов і літератур Берлінського університету. Автор понад тисячу п'ятсот наукових праць, деякі із них важливі для української мови і літератури. Народився в Тернополі, де одну із вулиць названо його іменем.
Семен Онипко, український актор, народний артист У Ер Ес Ер. Все життя працював актором Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка, нині академічний. Народився на Полтавщині. Іван Пулюй, справжнє прізвище Пульгуй, український фізик, винахідник, перекладач, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію, навчався на теологічному факультеті і закінчив фізико-математичний факультет Віденського університету, академію Фіуме в Хорватії, Страсбурзький університет і одержав ступінь доктора філософії фізика. Особливе місце в науковій діяльності Пулюя займає відкриття ікс-променів, що пізніше дістали назву рентгенівські, лампа Пулюя. Професор, а пізніше ректор Празького університету, декан першого в Європі електротехнічного університету. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким переклали у тисяча вісімсот вісімдесятому році Біблію на українську мову, найпізніше з усіх європейських мов. Ім'ям видатного вченого названий Тернопільський державний політехнічний університет і одна із вулиць у Тернополі. Народився в Гримайлові, де діє музей. Гнат Галька, український фольклорист, етнограф, закінчив Львівську духовну семінарію, був священником і наглядачем народних шкіл в Тернополі і селах Тернопільщини. Видав працю фольклорно-етнографічного змісту «Народний праздник Купала», народні притчі і примовки, приказки. Народився в селі Зарваниця на Теребовлянщині. Тимотей Тимофій Бордуляк, український письменник, закінчив теологічний факультет Львівського університету, учителював, був священником в селах Городище, Великий Ходачків і Забойки, нині Тернопільського району. Появу творів Бордуляка прихильно зустріли Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Його оповідання переклали іноземними мовами. Народився на Львівщині, а похоронений в селі Великий Ходачків. На могилі встановлено пам'ятник.
Оксана Лятуринська, українська письменниця, скульпторка, закінчила гімназію у Кременці. На будинку, де знаходилась гімназія, встановлено меморіальну дошку. Велику проукраїнську роботу проводила в Чехословаччині і США. Народилася в селі Хоми на Збаражчині. Богдан Бойко, український архітектор. Його праці споруди Тернопільських облагробуду і апеляційного суду, комплексу Медобори в Коноплівці, Національного парку в Тернополі. Народився в селі Горенка на Крем'янеччині. Валерій Дзюблюк, ветеран профтехосвіти України і області, народився на Житомирщині. Іларіон Пилипець, мистецтвознавець, народився в Тернопільському районі. Марія Мартинюк з дому Сосновська працювала інспектором, пише п'єси одноактівки, вірші, народилася в Пронятині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останні дні січня і початок лютого будуть проходити на зростаючому місяці. тридцять перше січня і третє лютого дні вдалі для вирішення важливих будь-яких справ. Всі інші середні. четверте і п'яте лютого дні напружені. Овен, тиждень досягнень. Саме зараз маєте проявити себе. Усі ваші дії мають принести бажані плоди. Використовуйте всю енергію, всі накопичені знання та досвід, щоб досягти максимального ефекту і найвищих результатів. Телець. Можливо, ви захочете вкласти гроші у е, престижний автомобіль чи придбати дорогий костюм, щоб ваш імідж відповідав рівню, на який ви претендуєте. Намагайтеся бачити у кожній проблемі, що виникає на вашому шляху, потенційну можливість самоствердження, джерело цінного досвіду. Близнята, не шкодуйте сил, використовуйте всі доступні кошти та намагайтеся отримати якомога вищу оцінку за свою роботу. Можливі невеликі непередбачені витрати, але не піддавайтеся сумнівам і страху.
Виявіть серйозність, мудрість, і тоді незабаром зможете компенсувати втрачене. Рак. Візуалізуйте свої ідеали, уявіть, чого хотілося б досягти. Мобілізуйте весь свій творчий потенціал для починань. Вже навесні дві тисячі двадцять третього року ви зможете підбити перші підсумки своїх досягнень і окреслити нові перспективи. Лев. Гарний тиждень, відносно спокійний, однак корисно пам'ятати, що незабаром у вашому розпорядженні виявиться не так багато енергії, засобів та впливу. Тому намагайтеся зробити якнайбільше саме зараз, створити потужний розвиток вперед, який дозволить вашому задуму просто рухатися за інерцією, коли настануть важчі часи. Діва. Трохи відпочиньте та підготуйтеся до нового професійного циклу. Наберіть сил, приділіть увагу своєму здоров'ю, оскільки часу для цього не буде у найближчий місяць. Вже від наступного тижня обставини складуться якнайкраще для того, щоб виконати усе задумане у дві тисячі двадцять другому році. Терези. Не найрезультативніший час для роботи, якщо ви ще зайняті суто творчою справою, але зате, спілкуючись з оточенням, реалізовуючи різні ідеї, ви забезпечуєте собі запас енергії та ентузіазму на багато місяців. Скорпіон. Впродовж тижня відбудеться багато змін та поїздок. На вас чекає велика кількість різноманітних справ. У вас зараз є можливість створити щось дуже надійне, довговічне, те, що потім служитиме вам опорою протягом багатьох років. Стрілець, цього тижня на вас чекають сприятливі поїздки, відрядження, курси підвищення кваліфікації та семінари за фахом. Будьте готові до того, що ваші плани на майбутнє зміняться і не завжди у вас буде можливість вплинути на цей процес.
Козоріг. Можливо, у вашому проєкті виявляться якісь слабкі місця, і їх доведеться терміново ліквідувати, а водночас ще раз усе перевірити. Не нехтуйте думкою колективу, зробіть кроки для того, щоб налагодити стосунки. Водолій. Протягом тижня ви досягнете піку свого авторитету та здатності впливати на ситуацію. Тож намагайтеся виправдати надану вам довіру. Сміливо беріть на себе керівну роль та масштабні відповідальні завдання. Вміло розпоряджайтесь фінансами. Риби. На вас чекає багато нового та цікавого. Направте енергію на досягнення поставленої перед вами мети, і вже наступного місяця ви зможете побачити плоди ваших зусиль. Не дозволяйте лінощам та повільності стояти у вас на шляху. І на сам кінець, двадцять дев'ятого січня, День пам'яті героїв Крут. Побачимось.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш, ти на чужому полі, прийдуть з України верби та тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.